Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні говоримо про кризу середнього віку, що це за така страшенна криза, як її пережити, як прийняти оцю свою страшенну старість і чим криза середнього віку відрізняється у чоловіків та у жінок. Отже, друзі мої, криза середнього віку, ну, в принципі, як і інші кризи, але криза середнього віку в особливості переживається зовсім по-різному в різні часові періоди, історичні періоди. От якщо ви згадаєте ще ваших батьків, да, давайте візьмемо людей, там, яким зараз приблизно років по 60, так, оцих радянських і ще чоловіків і жінок. 40 років це справді було таке враження, що це старість. Тому що задача була цієї сім'ї максимально там вкластися в дітей, щоб дітям вистачило не збирати придане, якісь хрусталі сервізи в стінку наставити, розумієте? Тобто віддати своє життя, покласти своє життя в дітей. Якось було от не прийнято і навіть соромно мати гарні ніжні стосунки між чоловіком і жінкою, тим більше десь проявляти їх, так, розвивати їх, все дітям, все дітям. Тобто одружилися, дітей зробили і все. Оце чоловік і жінкою, чужі люди. І якщо десь хтось там, чоловік і жінкою проявляли якусь ніжність, якусь ласку, якусь зацікавленість один одному, на них дивилися, а що, фу, які телячі ніжності, да, ось діти, дітьми займайтеся, да. І, звичайно, тоді така пара, коли їм уже приблизно по 40 років, діти вже виросли, роз'їхалися, а у них за ці 20 років стосунки просто розвалилися. І тоді, як правило, в цьому місті батько там сам по собі, мати сама по собі, батько, як правило, десь там з мужиками ховається, побухує собі, да? Мати на нього вічно кричить, пиляє його пилісоси, якщо в нього там може бути і коханка, і все що завгодно, а мати така уже теж заморена, змучена, кричить своїм там дітям: давайте мені внуків, внуків, на що і ці внуки, да? А чого? Того, що сенс потрібно черпати, да? Десь брати оцей сенс. То я була матір, тепер я бабуся. Ось. І тепер давайте візьмемо сучасних, наприклад, 40-літніх двох жінок. Одна красива, щаслива, ухожена, незрозуміло, чи їй 25, чи їй 40. Вона займається спортом, у неї гарні стосунки з чоловіком вибудовані там, або з партнером. У неї вже діти підросли, вже в неї є можливість реалізовуватися, десь довчитися, десь мати якісь хобі, Вона має ще прекрасний ресурс там, здоров'я, інтелекту, енергії і так далі. І в цей же час поруч поставимо 40-літню жінку, яка вже розпливлася, втратила сенс життя, у неї були якісь незрозумілі стосунки постійні, якісь чоловіки, ухажори, які змінювалися. Звичайно, поки вона там щось намагалася вибудувати з цими ухажорами, вона дітей пропустила, поки вони виросли, і дітям уже теж така мама, розумієте, не дуже потрібна. Вся вона в якихось болячках, все, кому я надо, життя закінчилося. Ну і так само можемо взяти двох чоловіків, що один буде 40-літній, красивий, статний, спортивний, реалізований, забезпечений, цікавий, в нього якісь хобі, у нього тут сім'я, діти, все в нього гарно. Да? І інший 40-літній, пропитий, прокурений, з болячками, непонятно, де його жінки, де його діти, і таке собі, да, з дирявими носками. Ну, і що? І що взяти з цього чоловіка? Нічого. Так от дивіться, особливість сьогоднішнього дня заключається в тому, що ми можемо переживати кризу середнього віку не як прийняття своєї старості і відчуття того, що молоді на п'ятки наступають, а як тренд. Дивіться, насправді, подивіться, люди середнього віку зараз в тренді. Звичайно, не ті там пропиті з дирявими трусами і носками, а оці люди, да, які мають ще прекрасний ресурс здоров'я, енергії, інтелекту, інтересу. Так, вони ще досить молоді, енергійні, цікаві. Вони вже пройшли ці основні кризи, да, коли вони будували стосунки, коли вони народжували дітей, коли вони будували там бізнес, кар'єру, там, будували будинки і так далі. Ось, але у них дуже багато інтересу до цього життя і дуже багато ресурсу. Ось. І насправді, дивіться, якщо раніше було якісь вимоги до жінок, щоб жінка була там і красива, і ухожена, і розумна, і хазяйка, і так далі, а від чоловіка максимум вимог було те, щоб він мав просто якісь гроші, да? То зараз дивіться, якщо ми беремо таку жінку середнього віку, то їй не треба просто чоловік з грошима, бо в неї в самої є. Цей чоловік повинен бути ще яким? Здоровим, спортивним, без шкідливих звичок, без вавки в голові, розумієте, і так далі. І Ну, дуже часто, наприклад, я стикаюся з тим, що приходить жінка і каже, да, в мене там діти виросли, мені не хочеться піти на роботу, та кому я треба? А от дивіться, ні, а зараз це так не працює. Того, що якщо роботодавець буде обирати між молодою дівчиною, молодою, освіченою, енергійною і так далі, і між, також дивіться, молодою, освіченою, досвідченою, енергійною 40-літньою, він візьме 40-літню. Ось чого? Того, що там ця молода зараз заміж вискочить в один декрет, другий, або якщо там мала дитина, це безкінечні лікарняні, да, ось. А 40-літня все, у неї вже діти виросли, у неї вже немає цих ночних соплів і так далі. І вона намагається наверстати оце те, що вона не могла реалізувати раніше. Да? Раніше. Звичайно, тут таке, знаєте, гарно видно, хто чим займався все життя, да? Хто просто використовував свої ресурси, там, здоров'я, інтелекту і так далі, користувався, і потім вичерпав, і все, вже немає ні здоров'я, ні зовнішнього вигляду, ні сил, ні бажання, ні нічого. А хто займався собою, своїм розвитком, там, своїм тілом. І от в 40 років так ще має купу цих ресурсів і бажання жити. Тут прекрасно видно, хто чим займався. То, що в 20 років не дуже видно, хто пив всю ніч, а хто спав всю ніч, бо ресурси ще є. А в 40 років видно. І от дивіться, як пережити цю кризу 40 років зі знаком плюс. Вам потрібно згадати, що вам дуже хотілося там в підлітковому, в юнацькому віці, коли хотілося, а ресурсу не було. У вас зараз є можливість оці всі бажання реалізувати. От навіть дивіться, я там зараз дивлюся на свого чоловіка, на його друзів. Вони що, от якщо вони всі там мотоцикли покупили, да, класні, дорогі, того, що в них в юності, от я згадую, мені 16 років було в 2001 році, на чому катали нас хлопці? Якісь яви поламані, переламані, перекручені, самі складені, придумані, куплені, крадені і так далі. Розумієте? А хотілося гарного мотоцикла, то зараз є можливість цей мотоцикл купити. Потім дивіться, якийсь спорт, там, не знаю, рибалки, охоти, пінболи і так далі. Да? Те, чого хотілося раніше, але не було ні часу, ні грошей, ні можливості. І дивіться, якщо ми кажемо, що чоловік, щоб відчував себе справді чоловіком, таким альфачем і так далі, йому потрібно визнання, дивіться, не серед жінок, а саме в чоловічих компаніях.
Там, де жінок нема, коли тебе визнають інші чоловіки. І дивіться, от багато жінок тут бояться відпускати своїх чоловіків, зараз піде во всі тяжкі. Дивіться, він піде во всі тяжкі в будь-якому випадку, але він може пережити цю кризу середнього віку або зі знаком плюсу, там десь з мужиками, розвиваючись, якийсь спорт, якісь ігри, тренінги, путешествия, і з вами також, да? Але ви не повинні бути отой пилкою, яка без кінця пиляє, ото як в ролі матері, якої він боїться. Бо якщо ви в ролі матері, буде або бухать, або гулять. Да? Того, що з мамкою, ну, не може бути статевого життя. Ось, він або піде туди конструктивно, і ви йдіть з ним, да? Або піде в деструкцію. Да? От, буде там подивлятися на оцих чоловіків, які там себе молодими відчувають. Там буде або пить, або піде в якісь загули, або ще кудись голову свою посуне, або в депресію дуже часто впадає. Да? Все, я приймаю свою старість, все, я вмираю, бо толку ніякого. Ні. Так воно не працює. І точно так само жінки, дивіться, ну, дійсно такий, поки ми там вчилися, народжували і ростили дітей, да, не було можливості десь підучитися, десь якесь хобі, десь порозвиватися, десь якийсь спортзальчик і так далі. Зараз все це є. І не бійтеся цим користуватися. І пам'ятайте, що справді зараз в тренді люди середнього віку, коли ще є дуже максимальний такий набір молодості, да, енергії і так далі, і оці скіли, які ми можемо отримати лише з досвідом, розумієте? Лише з досвідом. Тобто там, де ото молоде зелене, а ти вже досвідчений. Незрозуміло таке, знаєте, враження, що тобі 25, а в голові так уже багато. І є з тобою про що поговорити, да? Немає якоїсь дурості, немає якоїсь імпульсивності. І саме в тренді, да, люди середнього віку. Пам'ятайте про це і не бійтеся, і переживайте зі знаком плюс. Друзі мої, я вас всіх запрошую на свої індивідуальні консультації, офлайн і онлайн. Задавайте ваші нові питання, і якщо вам було цікаве, корисне це відео, обов'язково подякуйте мені сердечком. Не прощаємося, до нових зустрічей.